Подорожувати мені подобалося ще в дитинстві з батьками. Ми кожного року, коли батька була відпустка, ми виїжджали десь далеко, на море, на машині. Також часто відвідували гори, ліс. І це, напевно, привилось мені з дитинства. І коли я вже став дорослим, також став ходити в піші походи до Криму. В принципі, весь горний Крим я пройшов в свій час пішки. Зараз подорожувати по Криму немає можливості, і ми подорожуємо Україною.
Марина Шевцова розповідає, у дитинстві теж часто відпочивала з батьками. Переважно їздили до моря. Тепер подорожує з чоловіком.
Найулюбленіше місто – це Львів.
Звідки я родом?
Так. <laughs> Дуже мені імпонує це місто, воно якесь таке спокійне, дуже наповнює силою, енергією. Звідти, коли приїжджаєш, якийсь такий наповнений, хочеш творити.
Іван та Марина 4 роки разом. Познайомились, говорять, завдяки спільному захопленню. Тепер разом займаються йогою та їздять у йога-тури.
Йогою ми вже займаємося більше 10 років, професійно йогою. І в свій час у Херсоні ми започаткували акро-йогу. Ми перші, хто почав її викладати, і це дуже цікава практика, яка, в принципі, є і дуже хорошою психотерапією взаємостосунків як у сім'ї, там, наприклад, між батьками і дітьми, між чоловіком і жінкою, або просто між друзями. І з цього почалась також наша дружба. Ну, вона також пов'язана із йогою. І свого часу, 4 роки назад, ми також разом поїхали на Carpathian Yoga Fest, і Карпати нас поєднали вже на 4 роки. <laughs> Надіюсь, до кінця життя.
За час спільного життя вони об'їздили всю Херсонщину і зараз знайомляться з культурою інших регіонів країни.
Цього року ми наїздили більше 3000 кілометрів, були знову ж таки в Карпатах на міжнародному йога-фестивалі Carpathian Yoga Fest, були з майстер-класом у Львові, у Києві, у Житомирі. Закінчилась наша подорож Черкасами і звідти вже прибули до Херсону.
Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.